Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось таких солдатиків. Зараз я їх всіх розставлю, всіх, щоб вони стояли, <laughs> і я їх вам всіх детальніше покажу. Повернуся через секунду. Що ж, я їх всіх розставив. І давайте зараз я їх всіх покажу. Тут у нас зелені і ось такі сині. Тут у нас є ось такі чуваки, американські піхотинці з В'єтнаму під час В'єтнамської війни. Ось такий чувак під час Другої світової війни. І ще чуваки теж американські парашутисти. І ще тут є в сірих тут є знову американці під час В'єтнамської війни. Ось такий американець, парашутист і два ось таких німця. Давайте почнемо з зелених. Почнемо з ось цієї пози. Це у нас це солдатики, це такі пози, які випускав бренд True Heroes в Америці. Зараз вони, на жаль, закрилися, але вони раніше випускали. Можливо, навіть в Великій Британії вони теж випускали солдатиків. Їх виробляли в Китаї, але продавали в Америці. В магазині Walmart. Ось, кому цікаво. Я думаю, що це оригінал, бо у них дуже прикольне качество, якість і да, це дуже круто. Ось так він виглядає. У нього тут є ось такий вогнемет, ось таке обличчя у нього. І ось такі тут балони з речовиною, щоб можна її підпалювати. Дуже крута поза. Мені завжди подобалися вогнеметчики в наборах. Далі тут у нас ось такий чувак, який атакує з штик-ножом. Він ось так підняв свою гвинтівку М16 і ось так когось намагається атакувати. У нього тут є підсумки, ще ось така фляжка, я думаю. І да, дуже крута деталізація, і вони ось такі якісь з такого пластику, який можна, ну, його можна ось так рухати. Тому їх важко буде зламати, але можна буде відірвати, можливо, якісь стволи. Наступна фігурка — це у нас ось такий солдат, який прицілився і готовий вже відкрити вогонь. У нього в руках гвинтівка М16.
І ось так він виглядає. Наступна фігурка — це у нас ось такий солдат, який стоїть з гвинтівкою М16 і з гранатою. Далі у нас солдат, який сидить і з кимось розмовляє по рації. Він ось так тримає телефон або трубку і з кимось розмовляє. А позаду ось таке радіо і антенна тут. Далі у нас солдат ось такий, який шукає міни. У нього є ось такий металошукач, у нього є ось така сумка. І ще така деталь, у нього на шоломі одягнені наушники, щоб він чув сигнал. Далі ще тут є ось такий солдат, який іншого кольору і вже трішки іншого матеріалу. Він ось так от лежить. Дуже прикольний солдат. Теж гвинтівка М16. І далі ось такий солдат, вже Другої світової війни. Це у нас американський солдат з базукою. Єдине, що мені не подобається, те, що він дуже занадто дивиться ось так під градусом вниз. Тому якщо він... Ну, не можна буде так зробити, що він стріляє в когось або в танк, то його якось згори ставити. Або якось ось так піднімати. Бо це якось дивно, що він ось так дивиться в підлогу. Це буде трішки неефективно, бо якщо він буде цілитися вниз, все, він підірве просто землю під собою і все. Да. З сірої сторони тут точно такі ж самі пози, але я їх швидко вам покажу. До речі, у них такий цікавий колір я ще ніколи не бачив і навіть не знав, що True Heroes випускали з таким кольором. Можливо, це вони покрашені, можливо, це не оригінал, але вони якісь чорні, фіолетові. Фіолетовий відтінок, я думаю, на камері не видно, але вони якісь фіолетові чорні. Я таких навіть солдатиків ніколи не бачив з таким кольором. Тому це дуже круто і навіть унікально. Ось такий чувак з металевим шукачем. А ось цього чувака ми ще не бачили. Він має ось такий гранатомет, і він ось так прицілився, готовий стріляти. Дуже крута поза. Далі у нас ось такий солдат, який дивиться, який розмовляє в рацію. Далі ось такий солдат, який прицілився і готовий стріляти. І далі у нас ось такий солдат, який з штик-ножом атакує. Ще тут ось вогнеметник.
І ще пози, які ми не бачили, це ось от такий німець. Він ось такий якийсь синій, синьо-сірий. Ось так. Дивіться. Далі ось такий німець вже сірий, точно. Він ось так лежить і стріляє з кулемета MG42, я думаю. І далі ось такий американець, який, до речі, оригінальний від Airfix. До речі, останнє відео про солдатиків я випускав огляд на чуваків з Airfix. Тому, хто ще не дивився, подивіться. Я недавно випускав, тому кому цікаво, дивіться на набор цих солдатиків. І ось так він виглядає. Він ось так сидить з ПП Томпсона, і він ось так дивиться туди, і він вже готовий стріляти. Дуже подобається ця фігурка мені. І далі тут у нас знову ось такі американські парашутисти, але це копії на Airfix. Вони вже набагато меншого масштабу і трішки гіршої якості, і ще вони меншої деталізації. Ось такий солдат, який ось так тримає гвинтівку М14, я думаю. Або М1 карабін. Ще у нього тут, типу, деталізація, що у нього тут на шоломі прикріплені листи з дерева. Ось така крута фігурка. Підсумки, кармани. Наступна фігурка — це ось такий солдат. Він ось так тримає дві палки, хоча в оригіналі він має тримати ось тут лопату, а ось тут ніж. Зараз я вам навіть покажу цю позу оригінальну, щоб ви зрозуміли, як вона виглядає насправді. А ось вона. Ось, до речі, я покрасив солдатика, і ось так, до речі, вони виглядають. Ось так різниця. Ось це копія, ось це оригінал. Тільки я його покрасив. Ось. Але все одно прикольна поза, і я їх буду використовувати в своїх мультиках, анімаціях. Бо ці пози мені теж подобаються дуже сильно. Наступна фігурка — це він ось так тримає М1 карабін, і він готовий до бою. Далі ось такий солдат, який ось так стоїть або марширує зі своєю гвинтівкою.
Далі солдат, який ось так стоїть, з ПП Томпсона, хоча воно тут дуже погано зроблено, тут дуже багато лишнього пластику, і ствол не такий. Зараз я вам знову покажу оригінальну фігурку, щоб ви зрозуміли. Ось. І ось так він виглядає. Але все одно мені подобається і ця фігурка, і ця, а вже ж ця набагато більше, бо це оригінал і краща деталізація. Але все одно це дуже круті солдатики, дуже прикольний набор. Далі тут ось такий солдат, який дивиться в бінокль. Ось такий розвідник. І останній солдатик на сьогодні це ось такий солдат, який ось так кидає гранату. Дуже прикольно. Хоча він <laughs> навіть виглядає, як він кидає якийсь тенісний або бейсбольний м'ячик в когось. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye! Слава Україні!